Вітаю вас, шановні. На жаль, маємо констатувати, і це всім відомий факт, що вже більше ніж 3,5 роки триває повномасштабна війна. І 3,5 роки велика кількість українців, вони вимушені скитатися країною без власного житла, і до сих пір вони не отримали компенсації, бо це житло, яке воно знищене, зруйноване або пошкоджене, знаходиться на окупованих територіях. Дійсно, дуже важко обстежити, як ви розумієте, цю нерухомість, і люди не можуть отримати компенсацію. Проте є певний механізм, як хоча б податися, зареєструватися на цю компенсацію, щоб отримати її пізніше. Але, на жаль, трапляються випадки, що навіть зареєструватися дуже важко. До нас звернулася наша глядачка.
Мені кажуть, що ви не зареєстровані, ваша квартира не зареєстрована у цьому ДРРП, і ми можемо спробувати подати заяву до, знову ж таки, військово-цивільної адміністрації, щоб її зареєстрували. Але, скоріш за все, це не буде зроблено за різних там причин.
Ну, як ви розумієте, ми не просто так знаходимося біля ЦНАПу. Ми, звісно ж, звернулися до фахівців для того, щоб нам розповіли, в чому може бути причина відмови і як діяти, якщо вам все ж таки відмовляють і не хочуть реєструвати ваше звернення.
Взагалі процедура починається з того, що має бути майно внесено до Державного реєстру нерухомого майна. Отже, якщо до 2013 року набуте право власності і в новий реєстр документи не перенесені, перша дія – зареєструвати право власності. Дані території передбачають у нас звернення до будь-якого ЦНАПу України або ж до нотаріуса. Якщо у людини є оригінали документів, чудово. Також, якщо є копії чи завірені копії, це також є підстава для внесення даних документів. Вносяться вони, відповідно, адміністратором ЦНАПу. Далі розглядає справу державний реєстратор. Задача державного реєстратора в першу чергу зробити запит на відповідний територіальний округ, де знаходиться об'єкт, для підтвердження, чи була свого часу, БТІ тоді робили реєстрацію, відповідна реєстрація. Дане очікування, на жаль, може займати певний час, оскільки ми розуміємо, що архівні справи передані до інших тергромад, тому реєстратор по закону має дочекатися відповіді. Якщо відповідь позитивна, державний реєстратор проводить реєстраційну дію і заявник отримує витяг з Державного реєстру нерухомого майна. Якщо ж відповіді не було, відповідно реєстратор робить офіційну відмову, що є знову ж таки для заявника підставою для звернення до суду і визнання права власності чи визнання дійсності даного документу через суд. Зареєстрували право власності. Другий обов'язковий етап – реєстрація пошкодженого майна.
Цю дію заявник може робити самостійно через портал Дія, застосунок Дія, або ж звернувшись в ЦНАП будь-якої територіальної громади, або ж до нотаріуса. Відповідно, наступний етап: ми подаємо документи на єВідновлення, або, як люди називають, компенсація. Знову ж таки, до цього було, що заявник тільки особисто через портал Дія чи застосунок Дія це робить. Зараз є можливість так само адміністратору чи нотаріусу надавати дану послугу. Реєструється компенсація. Якщо один власник, погодження нікого не потрібно, якщо кілька співвласників, відповідно, вони так само дають свої погодження. Ми можемо формувати інформаційну довідку, якщо є відомості БТІ, або навіть зі слів заявника. Тобто, можливо, хоч якийсь є документ, тобто це вже є підстава. Тобто адміністратор не є виконавцем. Ми не приймаємо рішення. У нас по закону немає підстав відмовити.
Отже, така ситуація. У випадку, якщо відмовляють і немає на це ніякої об'єктивної причини, спробуйте звернутися хоча б до іншого ЦНАПу. Якщо на руках є рішення про відмову, треба звернутися вже до суду. Ну а ще від себе хочу додати, що зараз з'явилася можливість для переселенців отримати компенсацію за іншою заявою. Вона називається на порталі Дія А11. Це заява про компенсацію за втрачений доступ до вашого житла. Можливо, так буде швидше отримати. І не забувайте ще й про міжнародний реєстр збитків.